Ей йоу, з вами знову я, Romaplay, та я граю в Bedwars, такс. Та дай ресів трошки, ліжко забудувати хоч. Такс, молодець. А, мені все падає, через це він психує. Такс. Не то купив. А тепер то. Той вже забудував і зараз, напевно, на нас ітимуть. О, нормальна карта, близько ліжка один до одного. Легше ламати ігроків буде. Такс, взяли. Меч, бронька і ще блоків трошки. Такс, і полетіли вже до нього. Ого, дерево. Це мощно вже. На самому початку мати дерево. Ну, проти мене не спасе. Я взяв динаміт і блочків. Надіюсь, мій ігрок встане, а не буде тут АФК стояти. Такс, такс. Ще трошки. Та! Це чисто в крису скинули мене. Все, ліжко моє зламане, можна рахувати. І я ще й програю через це. Якщо мій ігрок. А ні, мій ігрок не АФК. Красавчик, він засейвив нас. Я думав, він АФК стоїть. Щось я погано про тебе думав, вибач. Що скажеш, поки стоїш АФК? 10 хвилин. І нічого не робиш. Бабах! І як там? О, ще ліжко видно. Якби нас двоє бігали, ну він на базі зверху. Помагай. Помагай! А, він вирішив АФК стати. Красавчик мені поміг. Що не можу. Тут ще й цей набудував своїх стовбів. Не можу аж від цього. Ще й за мною зелений біжить. Нічого, я маю помститися. Так бігти до нас. А, він без ріж. Ліжко. А, вони аж звідси бігали на нас. Він аж звідси біг. Ну, ігрок, вибачаюсь. Но я не прощатиму такі образи. Якби ні, то я би ще трошки пограв, відеосик зняв.
Тепер один-один. Меч візьму нормальний. Яблучко. Все, не можна. Ну нічого. Ми ще повоюємо. Ну-ну, не вилазь звідти, посиди там. Ага, ти мене спробуєш скинути. Ну, дякую за емеральди. Можу вже й не вилазити, чесно. Ого, ми обоє впали. І він точно буде пробувати добити мене, а я його. Ми один одного злили. Оце точчик. Ну, всім дякую за перегляд, підписуйтесь. Bye-bye!